Був мобілізований, він не ухилявся. Він сказав, прийшла моя черга, я буду захищати країну, я буду захищати вас. Захищав селище Сокіл, позиція Роза. Останній з ним зв'язок був в чотири години ночі двадцять четвертого числа. Був сильний штурм, прорив. Ми надіялися, що він живий, Бога просили. Але, на жаль, маємо сумну звістку. По репарації передали у січні місяці. двадцять восьмого він, тіло опинилося у Чернігівській області в моргу. сьомого березня зробили Д Н К-експертизу. І у понеділок нам прийшов результат сто відсотків збіг матері Д Н К і сина. Син Дмитро, дружина, мати, сестра, племінники і далі родина. Ми сумуємо, нам дуже його не вистачатиме.
Займався в основному будівництвом таке. А так, ну, звичайний такий чоловік собі, сім'я, хлопчик такий гарний, жінка собі, жили спокійно все. Але треба такої біди нам. Ще прийшов у відпустку, трошки побув з мамою. І все, мама стільки просила, що не йди, лишайся. Все таке, як я лишу хлопців, все треба йти захищати, воювати. Хлопці то казали, що ніби був прильот, але мама сподівалася, все, скільки вона дивилася на тих полонених, на ті списки, на ті відео, все сподівалася, що він десь, десь, десь там є. То вона до зараз не вірить.
Герой. Герой.